Хрін традиційно вирощують російською городі, його можна зустріти практично на кожній ділянці. Для потреб сім'ї не потрібно засаджувати хріном великі площі, досить 3-5 кущів, найчастіше за ним не особливо доглядають, а згадують тільки в період літніх заготовок, але і в вирощуванні хрону є свої тонкощі, про них і піде мова в відео. Хрін-види і родичі. У нашій країні ростуть два види цієї корисної рослини: хрін звичайний в середній смузі і хрін луговий, переважно в Полісся. Хрін звичайний або сільський – це багаторічна рослина з сімейства хрестоцвітних, яке в сучасній класифікації перейменовано в сімейство капустяних. Рослини, що відносяться до цього сімейства, містять вітаміни та інші корисні для людини речовини. Ефірна олія, лізоцим, має антимікробну активність, аскорбінова кислота, вітамін С, каротин, вітамін А, кальцій, магній, залізо, численні родичі хрону. Дика капуста, редька, редис, морква, буряк, ріпак, гірчиця, суріпиця, грицики, левкой, матіола, нічна фіалка. Сорти хрону і їх характеристики. Сортів хрону не дуже багато, найвідомішими серед них вважаються Валківський, дикий, сорт для відкритого ґрунту, пізньостиглий, м'якоть біла, соковита атлант, морозостійкий, середньостиглий, з хорошою лежкістю, м'якоть молочно-білого кольору, вирощується у відкритому ґрунті, районований в Полісся і на Далекому Сході суздальський, сорт володимирської селекції, листя темно-зелені, немає бічних відростків, з рівними корінням до 30 см завдовжки, з білою соковитою ємною м'якоттю, відгуки тільки позитивні, латвійський, для середньої смуги Україні, малинський виведений в Чехії. Існує рослина, схожа на хрін, але таким не є, катран, його ще називають татарський хрін. В даний час він досить популярний у садівників через більш м'який смак. Фотогалерея. Сорти хрону. Пізньостиглий сорт Валковський підходить для посадки у відкритому ґрунті. Сорт Суздальський має довгі рівні коріння. Сорт Атлант відрізняється підвищеною морозостійкістю. Особливості посадки хрону. Хрін, рослина морозостійка, може виростати на одному місці до 10 років, пересаджувати його слід тому, що найсоковитіші коріння отримують від молодих рослин. Якихось особливих приготувань для того, щоб посадити хрін, не буде потрібно. Рослина невимоглива до умов зростання, і це одне з його достоїнств. Як місце для посадки підійдуть грядки, де росли ранньостиглі культури, з суглинисто й супіщаних ґрунтом або чорноземом. Якщо ґрунт на ділянці глиниста, то її потрібно підготувати перед посадкою, додавши з осені суміш гною 1,0, 12 км2, торфу і піску, а навесні заправити ґрунт мінеральними добривами калійна селітра, аміачна селітра і суперфосфат з розрахунку 30 г2. При високій кислотності ґрунту додають золу.
40-500 г2. Хрін любить рости на освітленій або напівзатіненій ділянці, можна посадити його біля паркану, так як він сильно розростається. Способи вирощування хрону. Хрін можна вирощувати різними способами: на піднятій грядці, в відрі, в бочці, в рукаві, з полімерної плівки. Спосіб перший. Піднята грядка. Посадка хрону на високу грядку має свої переваги, легше викопувати довге коріння восени. Рослина не заливає водою в дощове літо. Спочатку готують коріння для посадки. Тильною стороною леза ножа видаляють бічні корені і нирки, залишаючи їх тільки на кінцях. Грядку піднімають за допомогою лопати вище рівня землі, формуючи гребінь. Садять живці під кутом 3-0 на відстані 30-40 см так, щоб над держаком було 2-3 см землі. Відео: посадка хрону на піднятій грядці. Спосіб другий. У відрі. Хрін має схильність до розростання і багатьма садівниками сприймається як бур'ян, щоб обмежити його зростання. Городники придумали спосіб вирощування в відрах. Порядок дій наступний. Старе відро заповнюють живильною сумішшю перегній, земля. Закопують повне відро в землю, залишаючи підносяться невеликі бортики. У кожне відро висаджують кілька кореневищ хрону. Влітку посадки слід поливати і підгодовувати, а восени можна витягнути відро або перевернути його набік. Коріння в цьому випадку залишаться неушкодженими. Їх потрібно тільки обтрусити від землі. Спосіб третій. В бочці. Точно так же можна виростити хрін в старій бочці, у ній поміститься більше рослин, ніж у відрі. Відео, як виростити хрін в бочці. Спосіб четвертий. Рукав з полімерної плівки. Способи обмеження розростання хрону можуть бути ще більш сучасними. Так, ще один спосіб зводиться до використання полімерної плівки товщиною 100 м, діаметр рукава більше діаметра саджанця в 4-5 разів. Посадковий держак укладають в ньому так, щоб верхня частина виступала на 1 см, а нижня на 2 см. Рукав розміщують в ґрунті під невеликим нахилом. Верхня частина дає розетку листя, а нижня – коріння, бічні відгалуження не утворюються, так як плівка ізолює рослину від ґрунту. При цьому способі посадки рослина абсолютно не галузиться, а восени його легко витягти з землі. Розмноження хрону. Культурні сорти хрону рідко дають насіння. З цієї причини його розмножують іншими способами, найчастіше вегетативним діленням кореневищ. Кореневищні живці як посадкового матеріалу заготовляють живці перезимували рослин відразу ж після відтавання ґрунту. Краще, якщо вони будуть від однорічних коренів. Їх нарізають довжиною від 25 до 30 см. Обов'язково слід позначити верх, зрізається прямо і низ навскоси, щоб не посадити живці догори ногами. Товщина держака не менше 1 см на 1 м2.
Потрібно 4-6 таких живців. Перед посадкою всі бічні бруньки з держака видаляють, залишаючи тільки нижні, з яких і будуть розвиватися коріння і листя. Для цього протирають серединну частину держака щільною тканиною, мішковиною або тупим боком ножа. Такий процес називають осліпленням. Висаджують живці за допомогою кілочка похило, верхня пряма частина на глибину 3-4 см, а нижня скошена на глибину 10-12 см. Схема посадки 3070 см. Садити живці можна як навесні, так і влітку, і навіть ранньої осені. Верхівкові бруньки зрізають проклюнулися верхівкові бруньки. Це нирки на кінцях головного або бічного втечі з шматочками кореневища. Поміщають їх в родючий субстрат, а після вкорінення розсаджують в індивідуальні ємності. А щоб в подальшому розвивалися не вершки, а корінці. Слід зайві розетки листя видаляти, залишаючи не більше двох, висаджують навесні на постійне місце. Насіння. Вирощування хрону з насіння можна вважати дивиною. У магазинах зустрічається катран, який називають замінником хрону. Це дуже схоже на нього багаторічна рослина з сімейства капустяних. Якщо все ж у вас з'явилася можливість виростити хрін насінням, то можна спробувати зробити це так само, як висівають насіння інших холодостійких культур. Висаджують насіння під зиму або ранньою весною. Стратифікація не потрібна, вирощувати через розсаду теж не потрібно. Як доглядати за хріном? Догляд за хріном зводиться до прополки бур'янів, регулярним розпушування. Перший раз розпушують через тиждень після посадки на глибину 3-4 см. Після появи сходів глибину розпушування збільшують до 6-8 см. На третьому етапі доводять до 10-12 см. Всього проводять 5-7 розпушувань за сезон. Полив необхідний в суху погоду при витраті води 3-4 лм2. Підживлення і розпушування. Хрін невимогливий до добрив, прекрасно росте і без них. Підгодовувати посадки можна один раз на місяць. 50 комплексних добрив на 10 води, при цьому дуже важлива для хрону, як і для всіх коренеплодів, пухкий ґрунт. Рихлити землю слід обережно, намагаючись не пошкодити коріння. Боротьба зі шкідниками та хворобами. Хрін використовується в салатах і заготовках. На жаль, його люблять не тільки люди, а й комахи, незважаючи на гострий і навіть гіркий смак, чим сильно шкодять рослині, як же йому допомогти? Таблиця заходи боротьби з шкідниками хрону. Шкідник, прояв шкоди, заходи боротьби хвиляста блішка. Жіночі особини відкладають яйця на поверхні ґрунту, харчуються листям, вигризаючи в них дірки, допоможуть розпушування, можна використовувати рослинні інсектициди, що містять в складі тютюн.
Проводиться оприскування препаратами Фоксим і Актелік. Під час проведення оприскування потрібно дотримуватися запобіжних заходів. Капустяна вогнівка: на нижній стороні листа самки відкладають яйця, ненажерливі личинки гризуть листя, рання посадка до появи метеликів, обробка інсектицидами капустяний клоп. Листя жовтіє і пізніше відмирають. Засоби з відлякує ефектом, обробка листя мильним розчином. Суха обробка деревною золою з додаванням тютюну, допомагає обробка відварами ромашки або цибулиння бабануха. Хріновий листоїд вигризають листя хрону, як і інших капустяних. При незначних ураженнях можлива механічна обробка, струшування жуків на підстилку, клейові пастки, можлива обробка відварами деревію, полину, ромашки, шкідники хрону. Проти капустяного клопа добре допомагає обробка листя мильним розчином. Для боротьби з капустяною вогнівкою застосовують інсектициди. Бабануха вигризає листя хрону, і він стає непридатним для їжі. Для боротьби з хвилястою блішкою оприскують листя інсектицидами, що містять в складі тютюн. Хрін, корисна і невибаглива рослина, використовується не тільки в їжу, але і в лікуванні багатьох хвороб, але іноді може сам дивуватися хворобами. Таблиця хвороби хрону, назва хвороби, причина і прояв, способи боротьби і профілактика. Біла гниль являється при високій вологості ґрунту, надлишку азоту в ґрунті, білий наліт на коренеплодах, фунгіциди з вмістом міді, ордан, превікур, акробат, вапнування, глибока перекопкабель виникає при контакті з хворими рослинами на грядці. Листя ніби покриті білою олійною фарбою, потім вони засихають. Оприскування мідсодержащими препаратами, своєчасне видалення хворих рослин з грядки, дотримання правил сівозміни, причина – висока вологість ґрунту, бурі плями з жовтим відтінком, обробка бордоською рідиною, дотримання сівозміни, глибока перекопування, відгуки. Хрін – дивовижна культура. У мене сусід розмножив у себе хрін стрілками, наламав квітконоси, сама ламала, коли попросив і встромив в землю. Вкоренилися всі, якби сама свідком не була, не повірила б. Шутахт. Хорюм пригозрю євтопіц 2 5 6 2 4 8 7 Б 7 А 5 А 3 0 7 0 А 9 5 А 4 7 9 6 0 9 1 7 4 8 7 9 4 0 8. Добре народиться на родючій городньої ґрунті, особливо на середнесуглинистий за механічним складом. На важкому ґрунті він сильно галузиться і грубіє, на легкій через нестачу вологи виходить дерев'янистим, але і надлишок вологи шкідливий, кореневище гниє у чиницях.
Форюмгою серію Трац 22064. Наріжте викопаний корінь хрону на шматочки сантиметрів по 5-6, обірвіть, витріть рукою в рукавичці тоненькі корінці з боків, щоб корінь при зростанні не гілкувався, посадіть ці корінці під нахилом до поверхні землі градусів під 45. На глибину приблизно 10 см можна вниз під корінь піску присипати, прочитайте над ним мантру і буде вам на наступний рік щастя. Міхкелхц. В Форюмгою серію Трац 22064. Для дворічних живців максимальна врожайність у похилих живців, для однорічних посадили навесні, зібрали восени, максимальна врожайність у горизонтально посаджених міхкелхц. Форюмгою серію Articles Garden 7327, щоб хрін радував вас урожаєм соковитих і сильних коренів, за ним потрібно доглядати, якщо ж ви посадите його і забудете, то можете отримати з часом проблему, як від хрону позбутися. Нехай у вас вийде перший варіант.